Рівні та форми пізнання. З давньо усталеною традицією філософія виділяє два основні джерела знань та пізнавального процесу – це відчуття та мислення. За їх взаємодія у процесі пізнання виявляється досить складно. Зокрема, визначено, що людські чуття ніколи не бувають чистим буттям, бо їх неодмінно повним чином завантажують розумом, мисленням, міркуванням. Тобто у людини не існує простого біопсихічного почуття, воно визначено предметно, ціннісно і інтелектуально. За влучним висловом часів німецької класичної філософії, людські почуття є чуттям-теоретиками, бо, дивлячись на речі, ми відразу вбачаємо в них значно більше від того, що може дати нам фізіологія відчуття. Урешті-решт, поняття ми або запускаємо, або вимовляємо. У тому і в нашому випадку йдеться про чуття та відчуття, що їх розглядають у гносеології через учення про рівні та форми пізнання. Першим вихідним рівнем пізнання, поза яким неможливе формування знань, є чуттєве пізнання. Сьогодні частіше вважається термін перцептивний досвід, це є фіксація окремих властивостей та ознак речей органами чуття людини відповідно до їх внутрішніх можливостей. Чуттєвий рівень пізнання ще не творить знання, тому, наприклад, побачити річ ще не значить її пізнати або зрозуміти. Але дає пізнанню такий його компонент, поза яким пізнання неможливе. Навіть у занадто раціоналізованих концепціях гносеології чуттєвий рівень розглядають принаймні як імпульс до пізнання. Чуттєве пізнання здійснюється в таких формах. Відчуття фіксують окремі властивості речей, це холодне, світле, гладке. Сприйняття постають поєднанням відчуттів та створенням певного образу або певної проекції речей. Уявлення є відтворення образу без безпосереднього контакту з річчю. Слід наголосити, що вже на рівні відчуття в діяльності чуття втручаються розумові операції, бо з'єднувати елементи відчуття у сприйнятті можна по-різному. Основне ж полягає в тому, що чуттєве пізнання не може задовольнити людину, бо вона має цілу низку очевидних недоліків. Перше відчуття мають свої межі, тобто далеко не все ми можемо бачити, відчувати і тому подібне. Друге відчуття мінливі, нестійкі, відносні. Ну і третє, самі відчуття не дають нам надійного критерію для розмежування суттєвого та несуттєвого.
Названі недоліки надолужуються подальшими рівнями пізнання, це раціонально-логічним або абстрактним мисленням. Форми абстрактного мислення досить чітко виражають його особливості, це поняття, судження і умовиводи. Поняття – це слова, терміни, що фіксують суттєві характеристики як, звичайно, класу предметів, але інколи і окремих унікальних предметів. Судження – це речення, які зв'язують між собою поняття так, що хід мислення в суттєвих моментах збігається з процесами реальності. Умовиводи – це сукупність речень, суджень, пов'язаних між собою законами логічного виведення. Згадаємо, що є два основні типи умовиводів – це індуктивний і дедуктивний. Індуктивний – це рух думки від часткового до загального, та дедуктивний рух думки від загального до часткового. Постає досить очевидне завдання поєднати їх, тобто поєднати поняття і теорії з наочно даними і з тим, що надано нам у відчуття. Звідси подальший синтезувальний рівень пізнання, на якому умовиводи, поняття та концепції абстрактного мислення втілюються у реальність і набувають не лише інтелектуального, а й реального вигляду. Особливості третього рівня пізнання виразно проявляються у його формах. Досвід, експеримент і практика. Досвід – особисте свідоме нагромадження умов та обставин як збігання, так і незбігання розумового конструювання з реальним ходом речей і процесів. Експеримент – це дослідження певних соціально виділених властивостей, параметрів та характеристик речей у спеціально організованих умовах з обґрунтуванням дозування дій чинників та факторів. Практика – це свідомо фіксований досвід застосування теорій, учень, концепцій у реальному історичному житті певних соціальних груп, суспільства та цивілізацій. У філософських дослідженнях не завжди виділяють названий третій рівень пізнання, хоча ніхто не забезпечує і не зможе заперечити значення експерименту, досвіду та практики у здійсненні синтезу знань.
У підвищення рівня їх надійності та у виявленні пізнання і діяльності людини на нові обрії. Більше того, саме звернення до синтезувального рівня пізнання дозволяє зрозуміти його процесуальність в процесі дослідів, експериментів, практики. Ми не лише приводимо у відповідність між собою чуттєві враження та розумові конструкції, а й отримуємо нові чуттєві враження. Здобуваємо нові відчуття, від них ми вже розглянуто схемою переходимо до нових понять та узагальнень, а відтак знову до синтезу. Отже, пізнання розвивається від чуття до абстрактного мислення та до їх синтезу, у процесі якого людина знову отримує чуттєві враження, переходить до нових міркувань. Тобто процес пізнання розвивається спіралеподібно, воно еволюціонує, нарощується, маючи певну внутрішню ритміку. Розглянуте співвідношення рівнів пізнання засвідчує провідну роль розумової активності людини у створенні знання і у свідомій організації своїх пізнавальних дій. Поза такою особливостю неможливо конструктивне вибудовування інтелектуальних утворень, що впорядковують матеріал чуття та дають можливість не лише сприймати реальність, а й розуміти її, випробовувати та пояснювати, збільшуючи можливості людини в її взаємодії зі світом. Неможливим був би також і контроль за ходом пізнання, його коригування, свідоме збирання знань. Багаторівневий характер пізнання дуже часто набуває спрощеного однобічного тлумачення, так за надмірного акцентування ролі чуття та відчуття формується позиція сенсуалізму, що її окреслюють відомим висловом. Джон Лок: не має нічого в інтелекті, чого б не було у відчутті. Надмірне акцентування ролі абстрактного мислення приводить до позиції раціоналізму, суть якої Рене Декарт виразив тезою: «Усе наше пізнання залежить лише від діяльності розуму». Нарешті, перебільшення ролі досвіду може привести до позиції емпіризму. Виправдане лише те знання, яке ґрунтується на наявному в нашому досвіді, а ролі практики до прагматизму. Слід вважати виправданим лише таке знання, яке є корисне. Але кожен із зазначених аспектів пізнання виправдовує себе тільки тоді, коли він входить в цілісний пізнавальний процес, виконуючи свої особливі функції. Отже, багаторівневість пізнання дозволяє побачити, як у його процесі і задіяні сутність сили людини та її різні інтелектуальні здібності.
Побачити знання як складне утворення, що передбачає пряме відношення до дійсності і інтелектуальне конструювання і підведення своїх змістових складових.